А ось це хоста Royal Tiara. Вона така кручена. Зараз я веду боротьбу зі слимаками, відлавлю їх на приманки, ставлю горшечки пластикові, вони туди наповзають, камінчики всі перевіряю, бо це мені дірки зовсім не до вподоби. Ось це така Royal Tiara. Це невеличка хоста і дуже м, погризли все, все, поки я не встигла їх повідлавлювати, вони вирішили мені накапустити. Такий гарний крученик для переднього плану. Вона буде трішечки більша. Це вона, ну тут поділочка маленька, але вона ще наростає. Тільки-тільки наростає. Хоста Silk Road. Вона чудова, але дуже-дуже повільно наростає. Щось вона в мене третій рік вже сидить і в одну поділку. Дуже в неї широкий білий край. Тут трошечки її споплюжила. Це теж, це теж не болячка. Це я її за, при посадці е, заглубила. І весною я їх піднімала. Ось і цю теж. Це хоста Christmas Candy. Тому вона у прошлому році була трохи вищою, а зараз вона низенька, бо теж я її навесні бачу, що вона заглублена. А вони не люблять. Вони не люблять, вони починають гнити. Ось така цікава хоста. Листя середньої щільності, теж я не догледіла равликів в цьому році. Дуже в нас було багато дощів. Напрочуд багато дощів. Зазвичай в нас нема таких дощів. Це в нас хоста Well Shake. Shaked. Це строката хоста. Ось вона полізла, приймається і лізе вже строката. Але, мабуть, треба Відійти сонце, але три розетки строкаті, одна зелена. Ось теж гадаю, що мені потрібно її буде, е, побачу, якщо нове листячко зовсім не видасть нічого, потрібно буде строкаті залишити, а ось цю відсадити. Тут в мене задвоєні сорти. Цей сорт ще себе не проявив. Е, я забула, що це я. Sapphire Pillows. Sapphire Pillows. Вона повинна бути жабкою, блакитною, з дуже кругленьким листячком, але поки що вона нічого мені не показує, бо мала. Також і ця мала. Це, я гадаю, Гран Маркю. Ну, чи Катерина, чи Гран Маркю. Бо це купували без сорту, то коли наросте, буду вже, буду вже дивитися по розміру. Це хоста Evening Blush. Теж вона ще мала, блакитна, витягнута, червона ніжка. Але одна розеточка, нічого ще не можна по неї сказати. Це хоста Gold Haze. Вона дуже жовта при розкритті листя навесні, а зараз вона така шартрезна. Але теж доволі приваблива хоста, добре розростається, непримхлива. Середній листочок, середній, ну не дуже щільний. Це хоста Sunset Grooves. Вона дуже, в неї щільний лист, дуже. Ось такий. Це невеличка хоста на передній план підсадки. Але мені дуже подобається за її щільність і за кольори, ну і за форму. За форму листя теж. Цю хосту я купувала, е, ну, мені сказали Toy Soldier. Але це не Toy Soldier. Це, мабуть, хоста Crusader. Е, буду дивитись на неї. Мені дуже подобається. Дуже. Вона невеличка. Ось така от невеличка і росте.
Не дуже велика. Блакитна, зморшкувата, з гарним краєм. Доволі така щільна. Але буду дивитися, що це за сорт. Це ось новий Lakeside Prophecy. Це буде жаба-жаба, це як який я
Увага! Відбій повітряної тривоги.
зараз.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз у нас постійна повітряна тривога, тому вибачте, відбій. Так, оце вона зараз вже жабка. А буде ще, ще, ще жабисти, це велика хоста. Це з великих. Це в мене хоста Bridal Falls. Це велика хоста, дуже велика. Отримувала у Францина. І ось вже четвертий рік, мабуть, вже четвертий точно рік. І нічого, оце отак вона наростає, вище не хоче. Не знаю, що з нею зробити. І вже і пересаджувала її, і так, і сяк. Ну, чекаю, буду чекати, вже боюсь її чіпати. Spring Morning. Маленька, ще маленька, зовсім нічого не, не можна тут розглядіти. Це теж хоста колекційна Danubie Isla. Ось вона така цікава, з прожилками, з таким краєм. Незвичного такого кольору, кольорів. Але ось в неї такий як бордюрчик, такий краюшок. Але ще теж, теж вона тільки-тільки наростає. То дуже хочеться її побачити, коли вона вже буде велика. Можна буде спостерігати. Ось, а це в мене що на бок, так, це хоста Morning Star, але це поділка свіжділена. І ось так я її прикопала. Це з подругою ми мінялися. Зріз підсушується, щоб він не загнив, бо він почав. Я його повідшкрябувала, за... замазала зеленкою. І зараз так ось на бочок вона приймається, коли зріз вже буде зовсім сухий, не буде гнілі, я її ну, поставлю на місце. Зараз поки ще приймається, бо свіжозріз – це завжди лотерея. Свіжозріз я не люблю. Його треба ще, щоб він загоївся.
Це хоста, мабуть, Dancing in Fire, але ще мала. В неї дуже-дуже аж така червоно-чорна ніжка повинна бути. Це, я підпишу сорт, це велик, ну, висока ніжка повинна бути. І ось зелене таке ем, листячко з ажурним таким краєм. Тут хосту, це в мене теж Color Festival, але буду завтра викопувати. Це мені подобається. Може, щось з коренем загнило там. Це, це не норма. Так, а ось це теж ота хоста Crusader, яку я вважала за той Soldier. Бачите, вона пересаджена, вона зовсім не видає ні тієї облямівки, ні, ні того е, товщини е, листячка. Тобто вона <laughs> зовсім не схожа. Це щодо пересадки і щодо молодих хост, чому вони не завжди м, схожі на материнське. El Nino. El Nino. Ось така цікава видає, бував, що по пів, пів листа білим, коли вона вже доросла. У мене є ще одна, я її обожнюю, то я і тут, і там вмикаю їх. Музикальна пауза з квітінням реморусів. Невеличка вставочка, а то зараз одні хости-хости, а квітує ще й інші рослинки. Ось вони такі яскраві зараз ремороски. Так зараз виглядає хоста Amalia в мене. Вона тут у затінку, трошки я бузину Black Lace порізала тут, щоб їй сонечко доставалось, бо у подрузі я бачила там більше світла, то вона яскравіше зараз. Але це, це щастя, це щось. Я її не чіпаю поки що. І купувала у Франсена. І я полюбляю великі хости, я їх не дрюкаю постійно. Ну, у мене перша черга – це налюбуватися, потім друга черга, коли щось буде відділити і продати, то щоб якийсь новий сорт собі купити, бо так без штанців можна залишитись.
То так, я щось ділю, продаю, щось собі нове купляю. Це сорт Holar Mystic Purple. Купувався меристемою у Франсена. Він теж тільки починає набувати себе. В нього повинно бути заходити цей пурпурний аж на кінець листа трошки. Дуже темна хоста, бачите, на ніжку дуже заходить такий пурпурний, пурпурні рисочки. Ніжка пурпурна. Ось он, такий цікавий сорт, бо коли ми починаємо збирати, як люди, ой, мені з, з такою рисочкою, мені з такою рисочкою, а потім вже починаєш збирати і блакитні цікаві сорти, і жовті якісь цікаві. Бачите, який в неї колір. Він якийсь такий металевий. Ну, не телефон то так, то так вихвачую, тому що вона е, змінює свої кольори, якийсь такий, ну, дуже цікавий. Дуже в неї цікавий, цікавий колір. Yellow Polka Dot Bikini. А ось вона мені видала. Зараз я знайду. Ось такий листячок. Бачите, який цікавий, да що воно мені все лізе-лізе новини. Такий, як страйковий. Але тільки один. Але ця хоста, вона дуже дає часто спорти, тому я почекаю. Може, мені щось спортане? Бо від однієї хости в мене спорт є. Я відсадила цікаву розетку і зроблю відео по неї. Ось так, така хоста. Це хоста Orion's Belt. Тільки починає теж набирати. Дуже мені подобається дуже широкий білий край, висока хоста, круглий лист середньої щільності. Це хоста Candy Dish. Ще хочу купити з облямівкою, ем, теж якась Candy, але по-іншому називається. Це зелена хоста з прожилками, з дуже таким блискучим листом і ось такою, з таким краєм. Мені подобається, хоч і зелена, вона цікава.
Це June, June, Джунка. Ну, June, вона і в Африці June. Це в мене хоста Spartacus. Вона велика. Але в мене ще вона наростає. Вона була пересаджена. Дуже шикарна хоста. Щільний листочок такий. Вона буде красунею. Так, це Seducer. Ось такий в неї малюночок листя. Це велика хоста. Ну, це Seducer. Це Seducer, його завжди я хотіла мати. І ось нарешті. Але трошечки не розрахувала з оцією дуболискою. Треба ще підв'язати, щоб було видно Seducer.